Ласкаво просимо до унікального світу косметології Doctor David. Тут ви знайдете інновації у сфері лазерних процедур, які вразять вас своїми можливостями. Змолодіть та оновіть свою шкіру за допомогою нашого C O два лазера. Це справжній еліксир молодості для вашої шкіри. Втомилися від вічної боротьби з надмірною рослинністю? Спробуйте нашу інноваційну технологію I P L. Це безболісна, швидка і ефективна процедура, що працює навіть в найчутливіших зонах. А це ще не все. Ми допоможемо вам вирішити проблеми з пігментацією або розацеєю за допомогою наших лазерів. Незалежно від того, які методи ви використовували раніше, ви будете вражені ефективністю наших технологій. Ми гарантуємо індивідуальний підхід та високий рівень сервісу в медичному центрі Doctor David. Відчуйте всі переваги передової косметології. Завітайте до нас, ви не пошкодуєте.